Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва за сина. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй і спаси чадо моє, ім'я вашого Сина, заради імені Твого святого. Прости йому провини, вільні і невільні, вчинені ним перед Тобою. Направ його на шлях істини і добра. Дай йому розум, дай йому мудрість, щоб він здобув знання, необхідні йому для життя і всього корисного для душі його. Збережи його від видимих і невидимих ворогів, від спокус світу, від тілесних хвороб і душевних недуг. Даруй йому смирення і терпіння, чистоту і цнотливість. Нехай він зростає на радість Тобі, Боже, і на радість нам, його батькам. Навчи нас, Господи, правильно виховувати його, щоб ми словом і ділом могли б привести його до Тебе, до світла Твого. Всією милістю Твоєю, Господи, помилуй і спаси чадо моє, ім'я Сина, даруй йому Царство Небесне. Амінь. Пресвята Діво Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти єси всемилостива заступниця і покровителька всіх нас, грішних. Звертаюсь до Тебе з молитвою Матері за сина мого, ім'я сина. Візьми його під свій святий покров, збережи його від усякого зла, видимого і невидимого. Допоможи йому у вірі, надії та любові до Тебе і до Сина Твого, Господа Ісуса Христа. Навчи його творити волю Божу, даруй йому мудрість і розсудливість, щоб він здобув знання, необхідні для життя його і всього корисного для душі його. Збережи його від гріховних спокус, від злих людей і обставин. Нехай він зростає на радість Тобі, Богородице, і на радість мені, його матері.
Всі милістю Твоєю, владичице, помилуй і спаси сина мого, ім'я сина, і даруй йому царство Твоє небесне. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай буде так. Амінь, амінь, амінь.